Хто огірочки закриває, компотики, да? Помідорчики, зараз томати крутять, ікру кабачкову. А ми закриваємо наливку. <laughs> Потрібно чотири стакана ягоди. Кизил, дивіться. Кизил домашній, якраз такий гарно спілий, гарно помитий, перебраний. І сюди добавлю чотири стакана цукру. Це дуже швидко робиться. Дуже хорошо запам'ятається він. Запам'ятовується. чотири, чотири. Всього по чотири. Кизил, цукор я вже засипала. А тепер нам треба додати чотири стакана теплої води. Для чого тепленька водичка? Щоб цукор швидше розчинився. І ягода трохи швидше теж дасть свій сок. Краще його поколотити, щоб цукор розчинився. Можна це зробити, додати цукор, воду, розчинити, а потім додати ягоди. Ну, я просто вже ягоди насипала. На ягод. Кизил, смородина, порічка, яка, що у вас є. Тепер я налью чотири стакана біленької. Біленька у вас яка є? Може, у вас є домашня, може, у вас є куплена з магазина. Це на ваш смак. Якщо робити, як в мене такий великий стакан двісті п'ятдесят грамовий, то виходить якраз повна банка. Тут у мене чотири стакана цукру, чотири стакана води тепленької, чотири стакана ягод і чотири стакана біленької. Цукор розчинився. Тепер треба накрити капроновою кришкою і залишити на дві неділі в темному місці. А потім можете вже попробувати, посмакувати. Я думаю, що дві неділі вистачить, а краще місяць. Ну, якщо ви місяць витримаєте. <laughs> А потім, коли прийде дві неділі, ви достаєте, продовження хочете, так? Ви достаєте цей наливочка, вона така вже буде кольором дуже-дуже красива. Да? Зараз ви бачите, вона ще кольору не набралася, смаку не набралася. Ви берете, підходите до цієї чарівної баночки, відкриваєте повільно отак кришечку. Секундочку стоїте, думаєте, щоб аромат гарненько вийшов, щоб ви зразу не од нього такого аромата не скружилась голова. Ви тоді так понюхали, зрозуміли, яке це воно добре на смак. Берете, наливаєте у красиві чарочки, запрошуєте друзів, подругу до себе і смакуєте. Бажано взяти льод, ягодку таку, бачите, вишеньку. Вона вже заморожена, з льодом. І кидаєте в красивий бокальчик, охолоджене п'єте цей напій.